The wind hums low through the cedar trees, mournful tune it carries with ease. Moonlight spills on the barnyard gate. Time moves slow, but it won't wait. Lonesome prairie nights, they linger on. Every shadow whispers an old, old song. Where the stars are bright and the world feels wide, there's a name in the stillness you can't hide. A rusted
Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні тематичний огляд трактора, якого ви просили, мототрактора. Це Кентавр двісті Б. І сьогодні трішки поговоримо про нього, що він, які, можливо, трохи зміни є між сто шістдесяткою і як в нього все влаштовано. В принципі, майже нічого не відрізняється, окрім деяких нюансів та потужності. Давайте почнемо з двигуна. Двигун у нас дизельний, мотоблочного такого типу, бо це мототрактор, так? З рідинним охолодженням. Такий махіна така велетенська, вагою сто сімдесят п'ять кілограмів, об'єм дев'ятсот дев'яносто шість кубів і номінальні оберти робочі дві тисячі двісті обертів. Також у нас електростартер і всім відомий ручний. Вот эта вот тема. Не знаю, потрібно чи ні, але він тут присутній. І в нас встановлений вже повноцінний генератор, тобто ми можемо вже повноцінно заряджати наш акумулятор без ніяких проблем. Така повноцінна система. Боже, скільки в мене слів повноцінності. Повноцінно, повноцінне, повноцінне. А, добре. Далі. Колеса у нас трішки відрізняються, тому що заднє колесо у нас буде більше, ніж в сто шістдесятки, а саме дев'ять з половиною на шістнадцять, а переднє шість нуль нуль дванадцять. Колія регулюється як попереду, так і позаду, тут нічого не змінилось. Ну і що далі? Далі хочеться ще розказати про те, що як в нас влаштовано органи керування. Ну, по-перше, є ручний газ, який також на ногу виведений. З цим все як в справжніх тракторетів.
Е, далі коробка три вперед і одна назад, повишений та понижений ряд. І що класно, це є ось такий ручничок, але краще витискати його спочатку ногою, потім рукою, бо все-таки важко самою рукою це робити. Е, ну і гідравліка в нас на навісне обладнання, одноточкова, мотоблочного типу. Тобто все, що ми можемо поставити на мотоблок, ми можемо поставити і сюди, і працювати ним. Е, гідравліка з плаваючим ходом, вже зручно і класно. Тому ось так. Тут у нас розширювальний бачок для, для рідини, для гідравліки. Ну і як ми вже тут опинились позаду, то можемо побачити ось такі демпферуючі пружини під нашим сидінням. Не сказав би, що там ви не будете відчувати е- нерівностей, будете ще як, і спинка ваша скаже «Оу, привіт», але все ж таки трохи, е- трохи, що?
Oh, yes.
Оу, yes. Е- трошки буде вам допомагати в стримувати ці удари. Є регулювання сидіння, як вперед, так і назад. Ну ось, бачите, трошки є. Ладно. Також у нас встановлені е, приборна панель така, е, де є тиск масла, е, температура охолоджувальної рідини, е, також мотогодини і заряд акумулятора. Тому мінімалістично, але практично все, що потрібна вам інформація, вся у вас буде під, під рукою, під очима. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий мототрактор, ви можете звертатись до нашого магазину. Це бюджетна модель, не потрібно думати, що він буде робити там ем те зешні якісь теми величезні, там по п'ятдесят гектарів і так далі. <laughs> Бо є такі е- люди, які думають, що їх варто порівнювати. Ні, це для домашнього господарства, для невеликих ділянок. Е- загалом для тих людей, які розуміють, навіщо їм цей трактор. Вот. Тому переходьте за посиланням, що вказане під цим відео, буде вся детальна е, інформація про нього, а також актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Якщо залишиться питання, завжди є номер телефончику, е, телефонуйте, наш менеджер вас проконсультує абсолютно по всім вашим питанням. Як кредитування, так і доставки по всій Україні, яка в нас е, присутня аж до самого двору, аж до самої хати. Можемо її в хату занести. Ну, це не точно. Не точно. Е, також підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, тому що це нас стимулює робити для вас класний та постійний контент. А я прощаюся з вами до наступного відео. Всім па-па!